І наші самі потужні перемоги в житті, вони народжуються не отак от публічно, вони народжуються на колінах. Люди зараз менше переживають за те, щоб де їм взяти гроші. Люди більше переживають зараз за те, що вони не бачаться з рідними, вони не переживають за своє здоров'я, вони переживають за ментальне своє здоров'я. Ми звикли шукати відповідь за межами Бога, за межами Божого Слова, навіть в церкві. Саме велике зло, яке може зробити церква, зло перед Господом, це взяти і нічого не зробити.
Діма, вітаю в канцелярії, в кафетерії. Обідня перерва, гарний час для спілкування, чаю, кави. Подобається?
Так подобається.
Як сьогоднішнє засідання комітетів?
Ну, мені завжди подобається засідання комітетів. Ну, по-перше, це зараз це дорого зустрітись отак офлайн, побачитись, спілкування, друзі.
З дорогими людьми. Да?
Ну, тому що вже ну, багато чого зроблено, тому це, ну, це завжди щось нове, цікаве.
Коротко про комітет соціального служіння. Дуже коротко. Що це таке? Можливо, ще хтось не знає. Я сумніваюся, що є таке, але
Комітет соціального служіння – це, по-перше, люди. Вперш за все, це команда, яка працює по напрямках соціального служіння. Це служіння з неповносправними, служіння людям, які у в'язницях, тюремне служіння, це служіння реабілітаційних центрів, це служіння з дітьми вулиць, це служіння з розповсюдження гуманітарної допомоги. І це, по-перше, люди. По-друге, для мене це важливо, що ці люди прийшли в цей напрямок через це служіння. Ну, тобто, через ув'язнення, в ув'язненні брати прийшли, проповідували, вони прийняли Господа Ісуса Христа і вони служать або через якусь залежність, або через служіння з дітьми вулиць, або служіння через інвалідність, хтось в сім'ї захворів. І це посвячені люди, і це люди, які живуть і служать в Україні. Це важливо.
слава Богу. Десять років війни, третій рік повномасштабної, вже якісь висновки, спостереження, виклики, болі, свідчення.
Є і виклики, і болі, і свідчення, і я згадую післання до Тимофія, де він каже, що е, в останні дні наступлять будуть важкі часи. От мені здається, що Що зараз вони прийшли, важкі часи. В чому важкість? Там написано, тому що люди. Причина, знову ж, у всьому люди. Важкі часи, тому що ми живемо в часи страху, ми живемо в часи тривоги. І тривога, вона має таке підступне зараз для всіх, таку підступну дію, тому що тривога змушує мене перенести себе в обставини, які ще в моєму житті не відбулись. І це, це заганяє людей в оцей постійний страх, переживання. Я бачу, що ще одне, що відбувається зараз із християнським світом, і взагалі з Україною, те, що надія, це книга притч, притчі, надія, яка не виповнюється довго, вона недуга для серця, вона стомлює серце. І ми бачимо, що зараз дуже багато втомлених людей, нещасних, втомлених людей і серед християн також. Це тяжкі часи.
Напевно, ситуації такі запобігти ми не можемо, але як з неї виходити, як її зустрічати, як, як пом'якшувати цей вплив і взагалі як бути з цими речами, на твою думку? Як ти особисто справляєшся?
От мені, мені здається, оце е, вислів оцей, що тяжкі часи, вони народжують сильних людей, це, це не просто людський якийсь вислів, ну, це Біблія, це Боже Слово. Тому що якщо ми подивимось на Старий Заповіт, на пророків, на учнів Христа, е, важкі часи народжували сильних пророків. Бог, Бог робив через важкі часи. Він народжував сильних пророків, сильних царів, сильних учнів. І перше, от в важкі часи, про що я думаю, чого не вистачає нашому поколінню, десь молоді не вистачає, підліткам не вистачає, тому що ми звикли шукати відповідь за межами Бога, за межами Божого Слова, навіть в церкві. Тому що ми живемо в такому, в такому світі, ну, цифровому світі. Ми, ми частіше за все там за телефон хапаємось, за інтернет, щоб там знайти якісь відповіді. Я згадую Ісуса Христа. Коли йому треба було піти на хрест, він взяв своїх учнів і пішов в Гефсиманію. І наші самі потужні перемоги в житті, вони народжуються не отак от публічно, там десь в інтерв'ю, або десь в проповіді, або десь в служінні, де, де ти стоїш перед людьми, проповідуєш Боже Слово, там годуєш їх десь з небезпекою для свого життя. Вони народжуються на колінах. На колінах самі великі перемоги.
Наше життя в важкі часи, воно міняється, коли ми йдемо молитись, але воно кардинально змінюється, коли Бог починає нам відповідати. І ось у цьому всьому це посвячення. І ще одна думка для мене важлива. А зараз я бачу, як виснажені люди, як Бог використовує виснажених людей в ці складні часи, Він робить в їх житті чудо одного разу раз і надає сили. І людина, тобі здається, вона виснажена, все вже, вона, тобі здається, що вона вже готова десь здатися. І в якийсь момент, оці важкі часи, Бог бере цю людину, Він вкладає в її серце е, якесь, якесь потужне хвилювання за якусь, за якусь Божу справу.
Вона стає сильною.
Він так сильно вкладає, що вона відновлюється і, та, і, і діє, і все.
Оживає. Завжди асоціював тебе багато років, якраз і я особисто із соціальним напрямком служіння, різні справи милосердя, проекти. А скільки років в пасторському служінні ти?
Ну, як відповідальний за нову церкву, це вже, вже десь вісім років.
Так, да.
В цьому році, році вже було рукопокладення. Ну, десь, десь так. десять років, десять, десять років в комітеті соціального служіння.
Так, в цих межах. десять років, можна сказати. Е, так, і твоє спостереження на рівні церкви вже як пастора в помісній церкві, де ти несеш служіння, в контексті цих подій, якийсь коментар, реакція. З яким викликом ви як церква зустрічаєтесь? У вас служіння розвивається успішно.
От диві... Угу. Ну, успішно. Нам е, завжди, я завжди критично е, відношусь. Я хочу, щоб, щоб успішно було, прям так успішно, щоб, е, щоб успішно приуспішно. Як то кажуть,
Ну, успішно – це коли люди не поміщаються в приміщенні. Це успішно?
ну, зараз не, не поміщається. Ми шукаємо нове приміщення, але не, не говорить це про успіх, те, це, мабуть, говорить про те, що у нас мале приміщення і все. А, хочу сказати про те, що е, моє спостереження, навіть якщо ми подивимось дослідження останнє, люди зараз менше переживають за те, що де їм взяти гроші або що їсти. Люди більше переживають зараз за те, що вони не бачаться з рідними, вони не переживають за своє здоров'я, вони переживають за ментальне своє здоров'я. І коротке спостереження, навіть хочу таке свідоцтво із нашої церкви. До нас прийшла вчителька з міста Оріхів. Їй вже років сорок, вона відпрацювала в школі. От, і їй було за сім, ну, їй зараз за сімдесят, вона жива і здорова. Але вона прийшла до нас в церкву, вона покаялась і Оцей час, коли ми проводили групу підготовки до хрещення, вона трохи хворіла. І я запитав її, які у вас, ну, чого ви так хвилюєтесь перед хрещенням, за що ви переживаєте? Вона каже, я переживаю сильно за одне, я хочу, щоб тільки не померти. Щоб тільки не померти, щоб дожити до хрещення, бо я хочу, хочу в своєму житті дуже прийняти святе водне хрещення. Ну, таке свідоцтво. Люди хочуть, ну, змінилося в їх житті багато чого з війною, але війна привела їх до Господа, і все їх життя цінностне змінилось от, от так от.
З моменту і повномасштабної війни церкви активно в соціальну сферу включили служіння, в справи милосердя, але це все десь трошки виснажує, стомлює, десь і деякі проекти припиняються в гуманітарному напрямку. В цьому контексті твої рекомендації для помісних церков, для пасторів, для лідерів різних служінь. Як жити, як діяти, як, як?
Ну, моя позиція така, що, як сказав Христос, нехай отак світло ваше світить перед людьми, щоб, ваше, щоб люди бачили ваші добрі справи. І добрі справи – це якраз е, те, що наверне їх думки і серця до Господа, тому що вони побачать ваші цінності. Міські центри допомоги. Кожна церква, я бачу, от бачу благословіння е, тої церкви, яка почала служити. От та церква, яка почала служити, служити, щось робити, починати, ну, коли учні Ісуса Христа побачили п'ять тисяч людей, то е, Філіп, це менеджер середньої ланки, він сказав, він порахував, каже, двісті динарів, двісті тисяч гривень, але потім зробив паузу і каже, не вистачить. Іноді так ми ставимось. Саме велике зло, яке може зробити церква, зло перед Господом, це взяти і нічого не зробити. Побачити людей, які страждають або які потребують допомоги, саме велике зло – побачити і нічого не зробити. Тому я бачу зараз ті церкви, які почали хоч щось зробити, робити на допомогу людям, Бог благословив. З малого. Бог благословив, Він збільшив їхнє служіння, Він додав посвячених людей, Він дав можливість почати нові церкви. Тому от таке в мене, якщо ти не знаєш, що робити, йди на коліна, перемагай там себе на колінах, Бог вкладе тобі занепокоєння в серце, турботу, Він тобі покаже. І якщо ти не знаєш, з чого робити, починай зробити з того, що є в твоїх руках.
Що ти можеш, так?
Так, все.
Дуже дякую, брат Діма, Дмитро, напевно. Лагідніше Діма за спілкування.
<laughs> Дякую за запрошення.
Що ти, не дивлячись на обставини, завжди радісний, приємний, позитивний і несеш світло, радість і підбадьорення.
Слава Богу.
Хай Бог благословить тебе.
Це, це ваша, ваша кава таки робить.
Дякую.
Е- союзна кава.
Нарешті комплімент про каву, все.
<laughs> Союзна кава.
Тому приємно мати спілкування, Божої благословіння, дії, і нехай через ваше служіння, як вашої команди напрямку, багато людей навернуться до Бога.
Щиро дякую. Щиро дякую.